Мої вітання. Робимо чергове покращення нашого автомобіля Toyota RAV4 2019 року. Маємо в нас отакий ми датчик світла. І хочемо трошки зробити так, щоб фари не так часто нам вмикалися. Тому замовили ось таку кришечку. Вона набагато світліша. Зараз будемо її міняти. Допоможе нам, як завжди, універсальні лопатки. Нічого складного тут немає. Зараз будемо його демонтувати. Демонтаж не складний. Ось і все. Знімаємо роз'ємчик. Паралельно його трошки підтягуємо, щоб він у нас не впав і потім у нас не було проблем, щоб його дістати звідтіля. Ось сам у нас датчик світла. Він має тут такі пластикові зажимчики, він у нас випав. Ось цю кришечку будемо міняти. Ось ми її демонтували, він такий затемнений, як ми бачимо, і цей набагато світліший. Тепер наш датчик буде виглядати ось так. І тепер монтуємо його назад. Ось після монтажу він у нас виглядає вже змонтований таким чином. Монтаж з записом відео зайняв хвилин 7, мабуть. Нічого складного немає. Можна зробити самому. Тепер поїздимо, подивимося, як він буде працювати. Всім гарного дня!